Всім привіт, доброго дня. Привіт. Зайшла в прямий ефір, хочу показати розпаковку посилочки. Стокові іграшки приїхали. Але думаю, зроблю обнову, буду закидати в пости, не в прямому ефірі. Сьогодні зроблю анонс і закину, коли буде обнова. Думаю, на днях обнова буде. Або завтра, або післязавтра. Так. Зараз я ще собі тут зайду в прямий ефір, щоб бачити, якщо ви щось пишете. Всім привіт, хто заходить. Прийшла така величенька посилочка стокових іграшок. Зараз ми з вами разом розпакуємо і глянемо, що прийшло. Зараз добре запаковано. Зараз. Так.
Розпакували. Гарні новинки прийшли. Зараз ближче, напевно, що. Або буду показувати вам підходити, або ближче. Такі хомячки приїхали. Класні, інтерактивні. Іграшки стокові. Самі іграшки новенькі, запаковані, але упаковочки можуть бути з незначними нюансами. Такі хомки. Новинка від Schleich, фігурка овечка. Класно. Це треба розібратися. Думаю, має світитися, як тут вказано, з якогось мультфільму. Не знаю, чи там всередині є в комплекті батареєчки. Це така мумія розкопки. Якась іграшка попадеться. Треба почитати, чи одна іграшка, чи їх кілька має бути. Така вже була колись схожа. Поповнення наявності з Playmobil, бо на інших сайтах розбирають, і я поповнюю, щоб були. Така новинка Playmobil. <laughs> Коники такі, лісі поні з ліжечком прийшли. Такі в нас є в наявності. Така була, розібрали з сердечком рожева. На цій коробочці попадеться така, як вказано. На цій, де три намальовано, то всередині одна штучка з ліжечком, але упаковочка йде сюрприз, невідомо, яка попадеться. Це ще одна така по кількості є, по одній штучці, по дві штучки. Така гра «Пірат», маленька версія. Запихати ці ножички в бочку, і пірат вискочить, і той програв. Така класна.
Блокнотик з ручкою. Тут, я так зрозуміла, на ручці є, нажимається і помпон вистрибує. Ще один пірат. Хомячки різних кольорів. Ціни ще не знаю. Тільки з вами от посилка прийшла, розпаковую. Такий набір. На обнову виставлю. Якщо щось не буде, то я залишила собі або племінникам, бо я їм теж дещо беру. Такий меч динозавра. Така новинка прийшла. Іграшка кольорова. Така гусеничка рухлива. Такі кольори можуть попастися всередині. Треба ще теж розібратися, подивитися, як вона грається, як нею гратися. Чи розбирається, чи просто крутиться. Така схожа була вже Playmobil. Була тільки з сумочкою ніби. Це вже якийсь одяг є, щоб переодягати. Топік і спідничка. Такий пляжний набір. Класний. Такі набори взяла, це, я кажу, для сумочок, для діток. Туди поставити собі телефончик муляж з мультфільму «Мія і я». Ключики, копійки і телефончик. Так. Такий набір теж, як муляж. Іграшки такі докомплектовувати наборчики. Помадка, якісь стікери чи блокнотик, резиночка короною і маленьке дзеркальце, сумочку дитячу і такий фотоапарат муляж. Так. Такий хомка в такому кольорі.
Всім привіт, хто приєднався. Зараз розпаковую посилочку стокових іграшок, яка прийшла. Показую вам, що прийшло. Тут, я так зрозуміла, натискаються на кнопочку, такі слайди вставляються тваринок і звуки тваринок видає. Це поповнення наявності Playmobil. Ніндзяго, Лего. Лего оригінал. Так. Новинка по Лего серії динозаврів. Таким конструктором складається в такого динозаврика. Такий набір. Такі якісь фігурки прикольні, які можуть попастися. Ближче вам покажу. З оченятками такими блискучими. Упаковочка сюрприз і якийсь попадеться всередині. На подаруночок можна. Гарненькі. Така новинка від Playmobil. По кількості ще один. Пірати набір. Яєчко в воду кидати і має вилупитися такий крокодильчик. Вже було щось таке в мене. Ну, не пам'ятаю з ким, ну не з крокодильчиком. Такий меч. Таких різних кольорів. Це в наявності поповнення. Це, що я казала, що похоже є з такою сумочкою. Такий хомячок. В такому коричневому кольорі гарний.
Ну, це поповнення наявності. Точніше, новинка, але по кількості. Новинка, коник шляйх. Новинка тягучки, іграшки резинові, серії динозаврів. Такі динозаврики. Якісь попадеться. Новинка з Lego Minecraft. Цей вже був, я вам показувала. Такий на вулицю зараз стріляти шариками лук Спайдермена. Такі динозаврика. По кількості є. Мечі. Новинка Лего Ніндзяго. Такі наборчики, телефончик, чехол і наушники. Це муляж діткам, от як я кажу, в сумочку іграшки. Ніндзяго Лего. Дякую за сердечка. Такі наборчики Лего серії Ніндзяго. Майнкрафт. Цей закінчився, прийшов. З новинок. По кількості є ще один такий Лего Ніндзяго. Це ніби є в наявності. Такий набір від Baby Born. Іграшки для ляльки. Такі аксесуари.
Помадка, туш, це якийсь лак для нігтів, напевно, що і таке дзеркальце. І в наявності є ще інші такі наборчики для лялечок. Так. Оце я казала, що є різних кольорів. Такі діамантики з якогось мультфільму, що світяться. Тільки от, о, тут коробочка підвідкрита. Бачите, розірвана. Зараз ми подивимося, чи воно включається, чи є там батареєчки. Але там може бути захисний плівочка. Я включила, то немає ніби. Але не знаю, бо там може бути де батареєчки захисна плівочка. Так, бочечка ще одна в нас. Діамантики ці. Бочечка ще одна. Так, це йде вже, оце є в наявності. Єдиноріг з каретою. Карета на колесиках. Карети між собою чіпаються і можна катати фігурки. І така новиночка прийшла. Єдиноріг з каретою. Такі попастися можуть. Колекція. Ще один по кількості. Це вже показувала вам. Такий блокнотик і ручка з мультфільму Леді Баг. Більш для старших дівчаток. І без малюночок. Такий в горошок. Такий гарний блокнотик. Ніндзяго поповнення наявності. Так, це у нас новинка Playmobil. Набір. Це що слайди ставити і звуки тваринок включаються. Набір пірата. Це вже вам показувала. Це по кількості. Вже показувала вам. Це теж по кількості. А ще такий набір є для дівчаток.
Такого кольору. Коника показувала вже вам. Ще такий хомячок. Так, зараз ще глянемо, що тут, бо тут багато є по кількості. Такий брелочок на петельці. На рюкзачок чи ключики з блискітками на оченятах. Такий набір. Так, такий набір вже вам показувала. Це все йде по кількості, повторюється. Але ще, думаю, ще щось тут є, що ми не бачили, не дивились. Лего з серії Friends для дівчаток. Новинка. Я казала, що беру таким племінникам, бо тому що в цих Friends є такі звірятка різні. І різні маленькі там їжа. Гарні такі дрібненькі всякі аксесуари. До піратів компас і карта. Думаю, набір такий скомплектую для піратів, щоб по окремо по одному не продавати, не пакувати. Подивлюся. Овечка, я вже показувала від Шляйх. Так, це вже в нас було. Ще такий компас. Хотіла сказати, з брюліками. Алмази. Багатство шукати. Ні, то щось то не брюліки, то камінчики. Мумія. Такий набір. Вони по одному йдуть. Лего, Ніндзяго.
Такий набір. Блокнотик, олівчик і така іграшка сквіш, напевно, що мнеться в вигляді єдинорога з мультфільму «Мія та я». Хто любить цей мультик. Так, зараз все падає вже. Так. Так, це було. Що тут вам ще показати? Це є в наявності з Лего динозаврики серії. Така новинка, наречена, Playmobil. От я так зрозуміла, фата зачіпається. Це ще спідничка, букетик в ручку поставити можна. Знаю, що є ще новинки Lego City, такий набір. Будівельники, лопатка. Бачите, відірваний кутик. Запаковано нове, але упаковочка може бути з нюансиками. Так, що тут ще є? Такий ніби є в наявності. Так, такий прийшов. Хто там збирає ніндзяго? Дорожні знаки, мотоцикл. Такі є в наявності, що ми собі теж їх лишили, то вони інерційні і дуже класно далеко їдуть. Цей не знаю, чи так накручується, сам їде, бо запаковано. Так. Ага, ще такий наборчик з дрібненькими іграшками. Такий для Барбі розбавляти котики і аксесуари. Різні клубочки, годувати. Це, я так зрозуміла, якийсь корм, мисочки, мишка маленька. Прикольні такі. В наявності теж такі є ще пару наборчиків з тваринками. Можете на сторінці глянути. Це така новиночка.
З Лего Дупло пожежник є в наявності. Ще один прийшов. Так. Це вже все я вам показувала, фігурки. Так, ще хочу подивитися, чи ще щось є тут таке, що я вам не показувала. На вулицю. Забула, як називається, лук. З якогось мультика, як ті кристалики. Так. Такий телефончик-муляж жабкою. Такий набір показувала тільки що вам. По кількості. Ще така якась новинка, звірятка. Я ще не знаю, чи це як ніби конструктор такого плану. Треба в інтернеті подивитись. Воно зібрано. І невідомо, яка тваринка попадеться. Так, і тут все йде вже по кількості. Ще такий. Він вже у нас був, але розібрали. Наявності немає, це знов прийшов. Це все поповнення в наявності. Різні Майнкрафт, новинка Lego Friends. Така є в наявності, ще одна прийшла. Такий набір я вже вам показувала. Таку гусеничку вам вже показувала. Цей набір також показувала. Та більше тут ніби нічого такого немає. Решта все, ой, завалюється, повторюється. Все, показала вам новинки. І зараз зроблю анонсик і закину на сторінку, коли буде обнова. Всім дякую, гарного тихого дня, всім па-па.